Привіт! Сьогодні я поділюсь з вами, як потрібно чистити енергетику вдома. Це дуже важливо робити періодично, особливо, якщо ви відчуваєте якийсь негативний вплив від інших людей, якщо у вас погіршився стан, самопочуття, здоров'я, якщо почались якісь сварки, і навіть після сварок, конфліктів, таких негативних подій, важливо чистити енергетику вдома, тому що там ми живемо, там ми спимо, відновлюємось. Це наше місце сили. І недостатньо тільки прибирати. Прибирати – це дуже важливо. Чистота в домі – це на першому місці. Але не всі знають, що важливо чистити та прибирати енергетично також. Сьогодні я розкажу, як я це роблю вже дуже-дуже багато років. Я починаю з прибирання, наводжу порядок, викидаю все непотрібне, зайве, зламане. Тобто відбувається таке генеральне прибирання повністю. Треба прибрати хаос, все поскладати, все по своїх місцях. Дуже-дуже добре, коли у речей є своє місце. Поскладати в шафах, прибрати всі поверхні, щоб вони були чисті. Дуже добре, наприклад, навіть постирати штори, тюлі, якщо вони у вас є, пледи, вже відновиться навіть повітря, буде більш свіжіше. Після прибирання обов'язково треба помити поли з сіллю. Ще з давніх давен сіль вважалася, несе дуже-дуже сильну енергетику, очищення. От навіть в своєму жіночому онлайн-клубі Sunrise Women Club ми з дівчатками декілька разів на тиждень робимо скраб для тіла сіллю, і не тільки, там ще декілька інгредієнтів. І я це рекомендую не тільки для того, щоб шкіра була приємна, але й для чистки на енергетичному рівні. Так само і для нашої домівки. Коли ми миємо поли, підлогу і додаємо у воду сіль, то це дуже-дуже добре чистить енергетику. Ми поприбирали, наступний етап – помили поли з сіллю і переходимо до наступного. Нам потрібна свічка, церковна обов'язково. Вона не має бути дуже маленька, краще взяти більшу. І зі свічкою ми будемо обходити нашу квартиру чи дім від вхідних дверей проти часової стрілки. Вікна і двері повинні бути закриті скрізь, щоб не було ніяких сквозняків. Свічку ми тримаємо вище до стелі і проходимо близько до стіни проти часової стрілки всю квартиру.
Заходимо в туалет, коридор, потім поступово в якусь кімнату, виходимо і так вокруг-вокруг проти часової стрілки, що прибирає погану енергетику. Якщо негативу багато, ви помітите, що може йти якийсь чорний дим з свічки, вона може трішечки як коптити. Я вам скажу на своєму досвіді, що хтось скаже, та це всі свічки так коптять, чи таке можна побачити. Але ні, я проводила це багато років і багато разів, і не завжди свічка отак коптить чорним. І навіть оцей воск спускається, іноді дуже некрасиво можна побачити якісь малюночки. Після очищення, якщо пройтись, ви бачите, якщо дуже багато чорного, то можна пройтись друге коло, третє коло. Якщо немає негативу, то вона так не коптить сильно. В общем, ви пройшлися весь дім з цією свічкою, далі ви її можете поставити і нехай вона догорить. А потім обов'язково відкрийте вікна, якісь двері на балконі, і хай добре все провітриться і зайде свіже нове повітря в ваш дім. Я вам забула сказати, що перед тим, як пройтися зі свічкою, то добре на фоні увімкнути молитви, це Псалтир 26, 50, 90. В ідеалі, звичайно, це коли ми знаємо ці молитви і самі їх проговорюємо, але можна також просто включити тихенько, щоб це не було занадто голосно, і прочитати їх перед очищенням і включити на фоні. Телевізор має бути вимкнутий та якісь прибори такі електро, телефон можете поставити на беззвучний зв'язок для того, щоб вас ніхто не відволікав. Пройшли зі свічкою, все очистили і далі беремо багато солі, звичайної кухонної солі, можна підготувати пакетики і насипати сіль в ці пакетики, відкриту поставити в кожен вугол вашої квартири чи дому на одну добу. Сіль, от те ще все, що не прибралося, що залишилось після очищення, особливо по вуглам це все скопичується, сіль прибере. Через добу ви просто її викинете у сміття. І все, етап очищення завершений. Не забувайте підтримувати чистоту, порядок у себе вдома, це дуже важливо. Також рекомендую запалювати свічки, вогонь дуже очищує простір. Включайте в себе вдома з високими вібраціями звуки. Це може бути класична музика, це можуть бути молитви, мантри і знову ж таки тибетські чаші чи музика для медитації. Хай воно грає трішечки на фоні, не голосно, інколи це буде робити вам хороші такі позитивні вібрації. Ви побачите, як ви будете почувати себе набагато краще потім у себе вдома. Обов'язково робіть очищення, коли ви відчуваєте якусь втому, негатив, після негативних подій.
в якісь ослаблені свої планетарні періоди. Наприклад, у кожної людини декілька разів на рік бувають ослаблені місяці. В цей час також дуже рекомендую робити енергетичне очищення. І ні в якому разі не переживайте, це ніяк не пов'язано ні з якою магією. Я взагалі проти різних там магій, гадань і так далі. Я ведичний астролог, я східний психолог. У мене зовсім інші методи. Це просто усвідомлений ритуал очищення простору, який має знати кожна мудра жінка. Не всі там в молодому віці відразу до цього приходять. Але ви берегиня свого дому, ви берегиня своєї сім'ї. І інколи, коли є вплив негативний від людей, чи взагалі просто щось накопичилось, це все можна поправити навіть таким звичайним ритуалом. Я думаю, що на фоні ви чуєте плач дитини, я як ведичний астролог, знаєте, завжди помічаю якісь такі знаки. Це завжди знаки, але це знаки, можливо, навіть не для мене, а для вас. От є такий розділ Німіта, да? Це коли астролог, він помічає різні такі знаки, це щось говорить, що плач дитини, можливо, підказує, що це важливо. Це важливо, зверніть увагу, що це насправді важливо. Раджу робити це регулярно в цьому році. Важливо встигнути зробити до Нового року, до 21 грудня буде краще, до сонцестояння зимового. А ще я хочу, щоб в мене була така традиція, знаєте, в своїх відео, я просто забуваю інколи, але в кінці кожного відео діставати вам підказку по моїм авторським астрологічним картам. Це метафоричні карти, вони також ніяк не пов'язані ні з яким гаданням. Їх я робила на основі астрології, вони пов'язані з накшатрами, лунними стоянками. Подивіться, які вони класні, які вони гарні. Це класний подарунок для когось або для себе як інструмент, який дає підказки та посилює нашу інтуїцію, контакт з собою. Ну що, давайте подивимось на цю тему очищення енергетики дому, очищення простору, що нам підскажуть мої карти. Подивіться, як затишно, яка красива картиночка. Тут у нас попала накшатра Вішакха. До речі, сьогодні також впливає на нас накшатра Вішакха. І слухайте підказку. До речі, звертайте, у кого є мої авторські карти, звертайте увагу не тільки на символ, на картинку. Да? Ми можемо побачити, що дуже якісь занавіски, квіти, як все красиво, затишно. Ми якраз говорили про дім, і от символ нам показує, яка краса, як красиво, все з любов'ю.
Таке венеріанське. Звертайте увагу на накшатру, ви можете про неї потім почитати, послухати, яку енергетику вона несе. Також звертайте увагу на число, на цифру. Тут 16, це 16-та накшатра, їх 27. І нам треба звести це число 16 до 1. 1 плюс 6 буде 7. 7 – це число кету, це духовність. Це ще раз нам підсилює, що важливо, це духовний такий розвиток, духовні знання, це дуже важливо для нас. І читаю: ціль, двоїсність, внутрішній вогонь. Ти маєш силу йти до цілі, але потрібно зробити вибір. Ця накшатра нагадує, сила у фокусі. Будьте сфокусовані, коли проводите чистку дому. Підказка. Обирай серцем, твоє полум'я має горіти, а не палити. Така цікава підказка, можете зробити скрін і подумайте, які думки вам приходять після цих слів і коли ви дивитесь на цю картинку, тому що у кожного має прийти своя підказка і свої розуміння. Бажаю вам удачі, краси, любові. Цьом-цьом-цьом.